Разом із російськими спецслужбами готувала замах на Зеленського. Служба безпеки України затримала інформаторку, яка напередодні робочої поїздки президента України до Миколаївської області збирала розвіддані про запланований візит. Однією з головних цілей росіян мала стати лікарня, куди планував заїхати глава держави. Також підозрювана намагалася з'ясувати інші локації та час перебування Зеленського на них. Росіяни планували скористатися цією інформацією під час чергової атаки.
Ворожа інформаторка мала й інші цілі, зокрема виявити локації систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами Зе Ес У в районі Очакова. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївщині.
Інформаторку затримали на гарячому під час чергової спроби передати дані ворогу. Зловмисницею виявилась мешканка Очакова, колишня продавчиня у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує до дванадцяти років за ґратами.